Е, взагалі, якщо дивитися в, на осінній період в цілому, в нас він буде насичений на події, але в, якщо порівнювати його, наприклад, з серпнем місяцем, це більше негативних подій і ситуацій. В нас е, очікуємо, ми минулого разу говорили про це, зараз також говоримо про це, те, що будуть зроблені спроби, направлені на дестабілізацію процесів всередині держави України. Тобто є ряд зацікавлених людей, котрі можуть впливати на ситуацію, мають певний ресурс, але вони не керують тими процесами, котрими хочуть керувати. Для цього вони будуть е- робити е- гілку, на котрій самі сидять, тобто дестабілізовувати ті процеси, котрі відбуваються всередині держави. Е- друге, в нас випадають моменти, пов'язані з пентаклями. І пентаклі в нас випадають по страшному суду, тобто можуть бути певні фінансові кризи, фінансові потрясіння, котрі не будуть виключно трусити Україну, а світ в цілому, що в свою чергу також вплине на хід війни і може загальмувати ворога на певних рубіконах і не дати йому перейти його улюблені червоні лінії. Якщо ми кажемо стосовно загального розкладу, в нас вершина розкладу, котра проходить практично через весь розклад, це п'ятірка жезлів. П'ятірка жезлів – це срач і бардак. Це найулюбленіша тема читачів телеграм-каналів. Це моменти, пов'язані з зачисткою, в першу чергу, найкорумпованіших, найзабезпеченіших представників волонтерства, політичного естеблішменту і суддів тощо. Тобто ті люди, котрі мають доступ і мають змогу впливати на ситуацію і доступ до великої кількості ресурсів, восени почнеться їх зачистка, таке генеральне прибирання. І знову ж таки воно буде вносити рекомендательний характер від е, західних партнерів, тому що у нас є ряд е, комбінацій, котрі показують, що є незадоволеність, невдоволеність тими процесами, котрі реалізує Україна на даний момент в контексті саме використовування допомоги і засобів, котрі направлені на е, позитивний перебіг подій в ході війни в контексті саме України. А друге, в нас випадає тут цікаво, Комбінація карти Верховного, Верховний Жрець, Ієрофанта, і випадає карта смерті, причому не просто карта смерті, а в комбінації з картою Смертний одр, тобто можемо побачити і почути найближчим часом. Ми кажемо на весь осінній період, я думаю, що кінець вересня, початок жовтня, ситуації, пов'язані з черговою е- смертю, з черговим усуненням від е- керування машини пропаганди на Росії, від керування взагалі е- Росією людину, котра має вплив на ситуацію. Єрофант, е- сюди може бути людина не, не стільки е- приймаюча рішення, скільки ідейна, скільки е- людина, котра може заохочити і направити велику кількість людей своїм баченням ситуації, е- що значним чином підкосить ставлення і зет-патріотів, і режиму в цілому. Хто це буде? Можливо, Дугін, можливо, Соловйов, можливо, Скабєєва, тобто, ну, Скабєєва навряд чи. Чоловік, тобто чоловік, котрий, котрого слухають, чоловік, котрий має важель впливу, чоловік, до котрого прислухається велика кількість людей. І виходячи з розкладу, це буде як удар в спину, тобто ситуація, котра значним чином підкосить і зет-патріотів, і режим у цілому. А, наступний момент. Нас, якщо дивитися на кінець вересня, в нас можуть бути формати ситуації, пов'язані з допомогою. У нас випадає туз пентаклів, головна грошова карта, карта, котра каже, що будуть надані додаткові ресурси і або рычаги впливу. Я все ж таки схиляюся, що це буде ресурси. А, для... Причому ці ресурси вони не вирішать наше питання, тому що, тут, повертаючись до е, світових процесів, те, що нам нададуть, воно не е, поки до нас дійде, е, якось або знеціниться, або не буде представляти тої цінності, котру ставили на меті, коли презентували це. І, і с... срач, от бардак, срач. Причому цей срач, він буде полягати не тільки в розборках е, серед представників наших політичних еліт, але й залученням, ми ж не можемо тихесенько вирішити питання, залученням представників е, західних країн, європейського простору, е, західних партнерів.
У нас нова, новий виток старої пісні. А, у нас перевернута випадає колесниця, більше того, випадає перевернута карта миру і багато дуже розмов стосовно миру, стосовно домовленостей, стосовно е, гарних слів, котрі не принесуть бажаних результатів. Більше того, в нас випадає карта зустрічі, карта союзу.
Зрозуміло.
Тобто можуть бути якісь круглі столи, розмови, зустрічі, візити, котрі будуть направлені на те, щоб повернутися до питання комунікації між Україною та Рефією для того, щоб знайти е, спільні точки е, порозуміння, знайти якісь комунікації. Е, більше того, в нас знов ж таки повторюється карта, карта циклічності каже про те, що можуть бути певні затримки, затримки е, передавання важелю впливу, передавання тузу мечів. Туз мечів тут виступає як озброєння, як нові якісь е, додаткові гарантії безпеки, е, котрі вони є, але знаходяться в підвішеному стані. Завтра, післязавтра потримайтесь, ми віримо, зможемо і впевнені, все буде добре.
Мгм. Сніданочки такі.
Але при цьому о, питання перевернутої праці, тобто ті дії, котрі будуть робити е, західні партнери, Сполучені Штати особливо, вони більше будуть е, направлені не на реальний результат, не на е, якісь ефективні дії, а на е, розмови, обіцянки, котрі будуть свідомо затягувати до наступних періодів. Я гадаю, що зараз може бути певна передача ресурсу, котра необхідна на тут та зараз, але з точки зору довготривалих перспективних комунікацій з Сполученими Штатами будуть відтягувати на час виборів, можливо, навіть після виборів. У нас ми переглядаємо питання, в нас перша карта, котра випала, це е, трійка жезлів, новий початок, нове починання в перевернутому стані. Е, ні, тобто формат дуже велика кількість інформації, велика кількість е, учасників процесу, котрі будуть розказувати, що ми, там, Ердоган ще прокинеться, скаже, що ми готові і вже маємо декілька варіантів планів мирного регулювання, але в нас випадає карта вежі, карта вежі в форматі планів, тобто руйнівні процеси, в першу чергу, пов'язані з тим, що ці піщані замки будуть рушитися навіть споглядаючи через рожеві окуляри на них, не можуть вплинути і, і не будуть впливати. Тобто воно буде з, на, нагадувати більше потуги і бажання якомога довше затягнути ці процеси для отримання власних, ми знову ж таки кажемо про наших партнерів, для отримання власних інтересів і власного зиску. У нас перша карта випала карта пожинання плодів. Пожинання плодів – це якраз про той результат, про котрий ви питаєте. Тобто ситуацію, причому обхідними шляхами, хитрощами, впливом, не тільки грубою фізичною силою, але й хитрощами, можна буде поступово стабілізовувати і дуже зважено підходити до цього питання, тому що попри успіхи і попри позитивні зрушення, у нас випадає дві карти, котрі не найприємніші для розкладу. Це карта місяця, місяць, вовком на місяць вийти, тобто вкрай емоційно напружена карта, і спирання на попередній досвід в негативному ключі. Ми можемо побачити результати, але ми повинні розуміти, що за цими результатами є темний бік медалі, тому що з кожного разу, попри те, що є певний об'єм озброєння, певний об'єм допомоги від західних партнерів, озброєння і цю допомогу використовують українські бійці, котрі знаходяться в зоні реального ризику для життя, для свого майбутнього. Другий момент наративів, котрі витікають з цього розкладу, все все одно буде підводитися під того, що є чіткі плани і наміри проговорювати комунікаційно питання миру. У нас випадає карта миру, і є, знову ж таки, карта ультиматуму, але вже не в форматі м, тих цілей та завдань, котрі ставить російське керівництво перед своєю армією, а випадає карта ультиматуму вже з нашого боку або з, на, з боку наших західних партнерів, що необхідно е- найближчим часом зробити якусь ключову додаткову лінію втручання, котра буде направлена на те, щоб е- поступово виходити на переговорні процеси. І зараз ми знову ж таки будемо чути з вами все частіше питання, е, котре буде стосуватися переговорів, комунікації на фоні е, Тих, я не можу сказати, що ну перемога, не можу сказати, що якісь надбання стабілізаційних процесів, котрі в тебе, тобі дається, вдається взяти під свій контроль. Зараз будуть два вектори, причому перше це буде, от, що ми в минулому році слухали, зараз будемо слухати по другому колу. Перше, це те, що необхідно за рахунок того, що Україна перетнула червоні лінії Курської області і повітряний простір Москви, повинна відповідати. І ця відповідь буде швидка, швидкою, наче блискавка. Курська область вже скільки? Місяць, більше. А, другий момент, ми повертаємося до атомних станцій, котрі також будуть, будуть використовувати і будуть робити, знаєте, такий зворотній ефект. Тобто ми можемо ігнорувати норми міжнародного судочинства і плювати на санкції, на арешт Путіна, як в Монголії сталося, але е, диверсії, котрі буде робити Росія на підконтрольній її території, будуть намагатися викручувати в терористичний акт з боку України і кричати дуже голосно, що МАГАТЕ повинна дуже швидко вирішити це питання. В, там двійник, трійник і маленька собачка. Я дуже, я не скептично відношусь до е, конспірологічних теорій, але завжди в будь-якій теорії е, треба бути, е, знаєте, раціонально дивитися на ситуацію.
Да.
Момент е, стосовно Зеленського, переглядаючи за розкладом взагалі долю людини, в нас випадає така ситуація, що якщо б навіть е, була б можливість е, якось відійти в сторону, йому б не дали би це зробити, тому що десятка жезлів – це дуже тяжка ноша, котру дуже важко нести, і кинути ти її не можеш. А стосовно двійників, можливо, є якісь варіанти, пов'язані з двійниками, але виключно з тим, і ми це, я впевнений, дізнаємося згодом, набагато пізніше, в форматі безпечного середовища, переміщення і величезної кількості замахів, про котрі ми навіть не чули.
Вбивчо гарячою. Тобто момент десятка мечів, ножів в спину – це для багатьох. І більше того, у нас випадає карта смерті, тобто можуть бути процеси, котрі е- закінчаться в форматі впливу на ситуацію, котрі будуть впливати значним чином на перебіг подій, котрі е- в нас попадає на Росію перевернута карта е- Сонця, в нас випадає десят, дев'ятка мечів, нічне жахіття, в нас випадає е, перевернута карта Союзу, в нас випадає п'ятірка пентаклів, голі босі. Е, в, за розкладом перевернута десятка кубків. За розкладом в нас, е, чесно кажучи, знаєте, наче дивишся на, не на Росію, а не наче дивишся на сучасні реалії в Україні. І більше того, в нас кінцева карта в розкладі випадає в форматі карти справедливості. Тобто ті ситуації, котрі ти робиш, ти будеш пожинати з них плоди один в один від тих дій, котрі ти використовуєш, робиш по відношенню до інших. Я думаю, що вона не буде просто, буде не просто гарячою ця осінь, вона змусить певною мірою людей не просто зами... на території Росії, не просто замислитись, а перейти до активних дій. Але одразу зруйнуємо ілюзію, що вони почнуть якось думати і робити е- вплив на державні органи або режим, котрий зараз процвітає. В нас випадає карта уходу, тобто ми будемо намагатися знову ж таки повторювати ті е- пересічення кордону, котрі були е- в минулому році. Тобто така міграція вимушена в зв'язку з тим, що Росія буде стверджувати, що вона все тримає під контролем і не треба панікувати, а якраз буде час для того, щоб панікувати, тому що під контролем ніхто ніщо тримати не буде. Ми з вами перелічили трьох представників, котрі ні в якому разі навіть і не думають топити якось за Україну, а виключно представляють інтереси Кремля і в тій чи іншій мірі спонсовані е, Кремлем.
Ці переговорні.
Тобто Індія за розкладами, вона випадає е, виключно в контексті вирішення і закриттів своїх питань в першу чергу. І там випадають нам пусті обіцянки і наміри з е, боку керівництва держави вирішити або вплинути на ситуацію в форматі вирішення питання. Якщо ми кажемо стосовно Орбана, Орбану, ну, навіть без карт ми прекрасно розуміємо, хто є Орбан і ким він спонсорується, і які інтереси він відстоює. В першу чергу це інтереси Кремля. А марні, марні такі, через рожеві окуляри дивимося на піщані замки стосовно Шольца. У нас є досить неприємний досвід співпраці з е- Німеччиною, і ми знаємо чудово, які спів... які дружні, е- дружні відносини у Німеччині були у всі часи. Не тільки кажемо про Другу світову, але й е- про пані Ангелу Меркель, котра, в принципі, недалеко Шольц від неї впав. В, на Шольца випадає момент зиску і користі, ну і виходячи з розкладів, я можу помилятися, карти можуть помилятись, але виходячи з розкладів, випадає момент подвійних стандартів, подвійної гри, і я б сказав би, трактуючи ті розклади, котрі випадає, він більше буде топити за інтереси Росії, бо є користь, зиск і найголовніше важелі впливу з боку режиму Кремля. Будуть, ні, будуть намагатися бити е, всім, чим можна і не можна. І сюди будуть залучати і іранські ракети, і шахеди, і якщо буде потрібно і буде достатня кількість наявності човних корів, їх також будуть катапультами відправляти на територію України. А, але тут питання в тому, що ми кожного разу е, очікуємо о, від, відповідної відповіді з, від тих дій, котрі робимо ми. А в нас випадає момент колесниці, навіть якщо б не було б масованих обстрілів дронами сьогодні зранку, і навіть якщо б не було б о, захоплення Курської області, навіть якщо б не було б достатньо влучного втручання в попадання по Кримському мосту свого часу, все одно ми б спостерігали б масовані обстріли, масовані, масований терор, котрий спостерігаємо кожного дня на теренах нашої країни. Тут не відповідь, не відповідь, не відповідь, а прагматичний план, котрий систематично намагаються реалізовувати карта зірки. Карта зірки – це не формат того, що ви нас зрадили, підставили, і зараз ви будете отримувати свої вендетти. Тут є момент прагматичності і м- певний графік, по котрому будуть бити, гатити і без сумнівів використовувати конструкцію, що це виключно превентивні дії або від, дії відповіді на е, зворот, як зворотня реакція від е, тих дій, в котрих, котрі робить Україна. А, більше того, в нас, з нас знали, знов ж таки будуть ситуації, пов'язані з маніпуляцією в форматі ядерного озброєння і в форматі використовування ядерної зброї як е, е, санкція, як реакція на перетин Україною чергових е, червоних ліній. Але далі маніпуляції за розкладом випадає, не випадає. Тобто перспектива реалізовувати ці плани, воно випадає в форматі руйнування планів і нереалізації процесів. Дуже непростий розклад і розклад, котрому не можна зволікати, але вже є речі, котрі мені в розкладі не подобаються. Перший момент. Нас ворог буде продовжувати м- впливати на ситуацію в форматі руйнівних процесів, і е, руйнація випадає на карту Сонця. Карта Сонця – це енергія, це е, тепло, це момент е, того, щоб вплинути в першу чергу по страшному суду на всіх учасників процесу. Це не питання впливу на військових, це не питання впливу на військові об'єкти. Тут ми знову з вами пригадуємо е, вплив на об'єкти інфраструктури. Для того, щоб перевернути карту помірності, для того, щоб втратити баланс над ситуацією і втратити е, надію в те, що можна якось стабілізувати процеси. Більше того, в нас випадає карта вежі. Карта вежі – це руйнівні процеси, і п'ятірка жезлів, п'ятірка пентаклів в розкладі, вона випадає в контексті того, що можуть бути певні обмеження чи необхідність залучити додаткові ресурси, додаткові сили, додаткові важелі впливу для того, щоб ситуація вийти. Де, аналізуючи розклади, де це вже у нас не перший зимовий період, навіть минулорічні, в нас, попри всі складності і е, момент, моментів, котрі переживали минулого року, е, за розкладом зараз випадає моменти більш е, критичні, коли ти не можеш вплинути на ситуацію, і в тебе є гонитва за часом для того, щоб мінімалізувати негативні наслідки від тих дій, котрі вже не зроблять росіяни, котрі вже зробили росіяни. І дуже ж багато питань по містах, тому що воно випадає так, що попри те, що карта страшного суду, вона каже, що буде стосуватися великої кількості людей, це буде стосуватися далеко не всі, не всіх міст, не всіх областей. А, в першу чергу будуть В зоні ризику ті населені пункти, котрі знаходилися в окупації. Я переглядав по ситуації, мені не дуже подобається зимовий період на Херсон, на Херсонщину в цілому. А другий момент того, що не сподобалося, хоча Харків не був в окупації, руйнівні процеси і руйнації, котрі ворог робив, робить і намагається робити далі, вони принесуть свої негативні плоди, і там буде необхідно залучити якісь додаткові сили впливу для того, щоб вийти з ситуації позитивним чином. А, але й в цілому, якщо переглядати про ті області, області, котрі знаходяться далеко, там можуть бути пробуксовки по питанню, можуть бути у нас перевернута колесниця, вона випадає в контексті того, що е, іноді краще планувати більш критично для того, щоб о, хоча б там на пузі, на, на останньому пальці, але вилізти з ситуації позитивним чином. Тут так само випадає, що ми можемо перегнути палку, гіперболізувати її. Ситуація буде все ж таки, я думаю, контрольована, але це буде стосуватися далеко не кожне велике місто. Харківщина і Херсонщина за розкладами, м'яко кажучи, не дуже добрі. Момент паузи, він випадає в розкладі, він випадає в форматі початку, і зараз є певне накопичування е, тих важелів впливу. Карта даріння у нас випадає, котра буде пов'язана саме з ресурсами, з тими е, передаваннями озброєння від партнерів, е, на котрі зараз Росія сподівається і бажає отримати ці важелі впливу. Але карта відлюдника і перевернута карта пожинання плодів показує, що о, моменти, пов'язані з масованими обстрілами, в перспективі вони ймовірні, але е, результативність від цих, цих дій, воно в перевернутому ключі, тобто не принесе бажаного ефекту, не принесе бажаного результату, бо більше може загострити і е, погіршити комунікацію безпосередньо між Росією та її партнерами. Тобто з, з Іраном випадає перевернута карта пари, перевернута карта Союзу. І можуть бути деструктивні моменти, пов'язані саме з комунікаціями в майбутньому. В форматі загроз масовані, масованих е, обстрілів, е, впливу з боку Росії, воно випадає особливо гостро, воно випадає на, на кінець е, вересня місяця, тому що у нас випадає карта ультиматуму. Карта ультиматуму і перевернута колесниця, більш того, втрата часу, втрата енергії, втрата сил. Вона показує, що є певні обставини, коли російську армію будуть намагатися якось підштовхувати, підгоняти, зробити певні позитивні зрушення до конкретних дат. Карта ультиматуму, вона чим погана? Тим, що тебе не цікавить, яким чином ти досягнеш цього результату. Ти не, тебе не цікавить витрачений ресурс, котрого за розкладом випадає не дуже багато. Тебе цікавить так, щоб твоє бажання, хотілка була е, виконана будь-якою ціною в ті строки, котрі ти ставиш. Знову ж таки, повторюсь, пожинання плодів в перевернутому стані, тобто, як би вони не хотіли там вдарити, вбити і зачистити велику кількість території, в них не вийде отримати бажаного. Це вже ближче в контексті впливу на ситуацію. Так, у нас випадає. Причому ми зараз переглядаємо те питання, котре, виходячи з розкладу, вже дозволили, але дозволили якось кулуарно за зачиненими дверями. У нас випадає пряма перспектива і безпосередня реалізація планів і завдань, котрі е, дасть нам е, можливість реалізувати ці, до, до, ці дозволи. І ці дозволи дійсно можуть вплинути на перебіг подій а, і перебіг ситуацій, пов'язаних, пов'язаних вже безпосередньо з переговорними процесами.